Мало хто знає, але в грі всього п'ять персонажів, які покінчили життя самогубством. У цьому відео ви дізнаєтесь про найвідомішого військового дезертира, бідолаху, який підірвав себе гранатою, та інші випадки. У відео про п'ять самогубств в грі Stalker. Підпишись на канал та став лайк. Залишай коментар, яке відео зробити на цьому каналі. Всіх п'яти персонажів, які покінчили життя самогубством, можна побачити в частині «Поклик Прип'яті». У поклику Прип'яті зустрічається сержант Ярмошук. Це один з тих військових, які вижили після падіння вертольоту і добрались до Прип'яті. Брав участь в боях за пральню, споряджений такою зброєю: А К М сімдесят чотири, Фора дванадцять, Ф один, бронекостюм Берил п'ять М і тактичний шолом. До квесту радіоперешкоди його завжди можна знайти в залі пральні. Він стоїть між виходом через великий зал з пральними машинами і входом в житлову частину. Очевидно, призначений до постійної варти. Протягом усього ігрового процесу він не рухається, не бере участі в розмовах і не реагує на спроби поговорити з ним. Поки Дегтярьов шукав документи в лабораторії ікс вісім, Ковальський направив групу бійців для пошуку джерела радіоперешкод, сержантів Ярмошука і Меркулова, лейтенантів Роговця і Скелю, в тому випадку, якщо останній не загинув раніше в зачистці магазину книг. Солдати зникли. Троє з них, Скелю, Ярмошука і Меркулова, Дегтярьов знайшов мертвими у дворі між дитсадком і школою. Цілком ймовірно, що військові збожеволіли під впливом псі-джерела. Ярмошук підірвав себе гранатою, інші або вбили себе, або померли від псі-впливу. Джерело псі, яке також є джерелом радіоперешкод, розташовувалося в будівлі дитячого садка. З невідомої причини в діалозі з полковником Ковальським майор Дегтярьов каже, що знайшов тільки одного сержанта Ярмошука, хоча інша частина загону лежала поруч. Однак сержант Меркулов і лейтенант Скеля можуть загинути в попередній операції. В такому випадку Дегтярьов дійсно знайде тіло Ярмошука. З його трупа Дегтярьов бере бомбу уповільненої дії, що відкриває доступ до дитячого садка. Є технічні телепорти на задньому дворі пральні, що ведуть до Юпітера і Затону. Вони знаходяться на криші дев'ятиповерхівки, тому єдиний спосіб дістатися туди – це демо-рекорд. Лейтенант Стеценко – це той самий військовий із групи в Прип'яті, який брав участь в операції «Фарватер». Його спорядження – А К М сімдесят чотири та бронекостюм Берил п'ять М. Вертоліт групи СКАТ п'ять, членом якої був Стеценко, впав у болото. Крім нього вижили ще четверо, але командир екіпажу майор Неборський незабаром загинув в бою з кровососом. Потім до нього приєдналася група СКАТ три, вертоліт якої також посадили на затоні. Солдати знайшли Ноя, і він відвіз їх у Прип'ять. По дорозі Стеценко постраждав від аномалії. Два пальці на ногі були розірвані. Лейтенанта Стеценка можна знайти у лазареті лейтенанта Рогівця, де він грає анімацію пораненого, таку як у краба. Якщо спробувати поговорити із Стеценком, то він не відреагує. Після квестів пропала розвідгрупа і вироб номер шістдесят два, Стеценко зникне з бази. Полковник Ковальський скаже, що відправив лейтенанта в якості вартового, але той пропав безвісті і дасть завдання знайти його. Стеценко можна знайти в гастрономі. Дегтярьов застає його стріляючого в різні сторони. З наближенням головного героя лейтенант здійснює самогубство, а Дегтярьова атакує контролер, який взяв під контроль лейтенанта Стеценка. Допомогти лейтенанту неможливо, його смерть гарантована, а контролер з'являється тільки після його самогубства. Між гастрономом і універмагом є секретний підвал. Він дуже небезпечний із-за аномалій жарка і багатьох газировок, але інструменти для калібровки та цінний артефакт виправдовують ризик. Може трапитися помилка, якщо викинути кращу зброю, зберегти гру та завантажити, до неї прийде Стеценко, присяде та забере її. Потім він почне робити дивні рухи навколо бази. Він буде присідати, ходити задом і бігати зі сторони в сторону. Стеценко єдиний член групи СКАТ, у якого немає зброї. Наступний персонаж – це людина-вампір, який знаходиться на локації Затон, одягнений у Х П С С один М. Багато хто знає його як людину, яка бореться зі своєю хворобою. Із-за цього він прийшов в зону. Вважалося, що якщо він прийде в зону, то велика кількість проблем не дасть йому забажати крові. Але сталося зовсім інакше. Медик на борту Скадовська починає один за іншим рубати сталкерів, видаючи їх жертвами в ні в чому невинних кровососів з місцевого В Н З. Він убив багато хороших хлопців, у тому числі був розчленований у своєму лігві Данило і місцевий коп на ім'я Глухар. Дегтярьов знайшов місце, де відбувалися всі звірства. В той момент Тремор нищив Глухаря. Пояснивши все, Тремор покаявся і самознищився. Можливо, це повинно було зробити набагато раніше, щоб уникнути смерті невинних, але це вже інша історія. Тремор – єдиний персонаж-вампір у всесвіті гри Сталкер, за винятком мутантів-кровопийць. Полковник Космач – це один з перших бійців групи «Долг», заступник генерала Таченко і член його групи. Першопроходець Долгу при житті носив П С три дев'ять Д. Долговці часто влаштовували рейди по знищенню мутантів. Під час однієї з ходок група Таченко не повернулась на базу. Разом з рештою групи засновника Боргу Космач потрапив у просторову аномалію. Після шести днів полону у групи закінчилася вода, а потім зник майор Чепурний. Через деякий час після цього полковник збожеволів, застрелив лейтенанта Бунчука і лейтенанта Захарчука, і тут же застрелився сам, залишивши генерала Таченка одного. Тіло Космача випадає з аномалії на вершині градирні, після того як Дегтярьов використовує навколо неї прототип детектора Сварог. Якщо ми обшукаємо труп, інвентар полковника буде зовсім порожнім.
Генерал Таченко зустрічається в поклику Прип'яті. Він носить екзоскелет, один з небагатьох, хто перервав своє життя самогубством, засновник групи «Долг» генерал Таченко. А ще Таченко – військовий дезертир. Будучи військовим, капітан Таченко був відправлений в зону, де, побачивши досить її жахів, вирішив битися власними силами. В ході однієї операції він вирішив розірвати зв'язок із штабом, давши вибір солдатам свого підрозділу – піти або залишитися з ним і боротися із зоною. Решта бійців разом зі своїм командиром заснували одну з найбільших у майбутньому сталкерських угруповувань. Ім'я їй Долг. Генерал Таченко і його загін з п'яти бійців потрапили в просторову аномалію. Вихід з аномалії знайти не змогли, тривалий час перебуваючи у відчайдушному положенні. Після того, як Космач зійшов з рейок і вбив решту членів групи, Таченко залишився наодинці. Після чого, проживши ще декілька днів, генерал зробив свій смертельний запис на ка пе ка і теж самоліквідувався. У модифікації «Просторова аномалія» можна взаємодіяти з групою. Таченко відправляє головному героєві повідомлення про допомогу. Після прибуття стає зрозуміло, що рятувати вже нікого. Повідомлення прийшло не п'ять хвилин тому, а тиждень і більше. Єдиний, хто вижив з групи – Таченко на межі життя і смерті. В підвалі він опинився знову в пастці, його зажала просторова аномалія. Його підрозділу запис про смерть можна знайти в поклику Прип'яті біля градирні. Шановний, якщо тобі сподобалось це відео, то підпишись на канал та став лайк.